На труднощі нині нарікають ті, хто не хоче нічого робити. В Кодні люди інші.
У нас працює три сільськогосподарські приватні підприємства. Приватних підприємців більше вісімдесяти, вісімдесят два. Не тільки приватні, а різних, різних форм власності.
Саме завдяки завзяттю цих підприємців усі землі в Кодні та навколишніх селах оброблені, засіяні і дають гарні врожаї.
Ну, врожай ще не до кінця зібрали. От. Озимина дала десь на круг по сорок центнерів з гектара.
Як і в усіх селах, тут живуть багато літніх людей. Щоб допомогти їм та іншим аграріям тримати у порядку поля і садиби, тут створили кооператив.
Це новий напрямок роботи на селі. Роботи дуже багато. Роботи дуже багато. Кооператив надає послуги населенню і членам кооперативу.
Таке село дарує жителям надії на краще, тож і хочеться зробити його кращим і вулиці, і двори. Над цим теж працюють коднянці. В конкурсі на кращу оселю конкурентів багато, тому й цінує свою малу батьківщину молодь.
Я люблю своє село, тому що це моє село, я тут народилася, воно дуже краєзнавче, видатне. Хочу щось додати від себе, якусь частиночку, щось внести.